Як преобразилася копійка з багажником. Прикрутив наверх, трошки освіжив, покрасив. Всім доброго дня суток. Знову біля машинки. Зняв сидіння. Хочу тут все передивитися, бо тут ось цей усилитель. Він одгнив. Тут треба перещупати усе. Ну ось розрізав до живого. Отак от воно тепер виглядить. Ну, от так от воно виглядить з цієї сторони. Сюди треба буде подварюватися. Ну от. Внутри обработал. Ну, сейчас буду сюда. Ну, ось прихватили з оцинковки кусочек недостающий. Ну, получается примерно так. Металл оцинкований, БУ, там ще поправить. Ну ось, наконец-то доварив пол. Усилитель тут заделал оцинкованим. Таким образом получилось знизу переваритися. Новий поддомкратник поставив. Ця сторона у нас тут частично готова. Порог ми делали, тут усилитель тоже підварювали. Но сюди не до. Ось продерся на цій стороні до живого. Получили таку. Ну от, поварили днище. Вроде вийшло непогано. Дирок нема. Ну, примерно отак получилось. Тут оцинковка, тут простим металом з якогось лючка з машини. Ну, ось обработав. Наквацював бітумом. Ну, ось отакий вид воно має тепер. Все посмолено, все обработано. Все установили сидіння, промостили салон утеплителем.